Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося із народним депутатом України попереднє скликання, 5-6 скликання Ольгою Герасим'юк. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий день.
Пані Ольго, приємно бачити вас в нашій студії. Звичайно, запросили ми вас ну, як людину, яка тривалий час працювала від імені України, від імені українського парламенту в європейських структурах. І знаєте дуже добре, яким чином рухалась Україна до того, що ми зараз називаємо підписання угоди про асоціацію. Але з позиції не держчиновника, не урядовця і не держави, а з позиції звичайного українця, з позиції людини, яка так чи інакше буде асоціація вже невдовзі, сподіваємось на це, з членом Європейського Союзу. А чи готові українці ментально до Євросоюзу рухатися вперед?
Я впевнена, що готові. Знаєте, справді весь цей час, який я провела, працюючи на цю тему від імені українського парламенту, я глибоко вивчала якраз і настрої у суспільстві, і як журналіст, бо я працювала і як журналіст тоді, і тепер активно. І хочу сказати, що всі розмови про те, що українцям ще треба їх переконувати, все це від лукавого. Насправді, українці, які є по суті своїм європейським народом, вони мають скоро повернутися просто додому, в Європу. Про це говорять і європейці, про це говорять і ті українці, які усвідомлюють цю необхідність цього шляху. Безперечно, нам потрібно дуже багато працювати для того, щоб роз'яснювати людям усі переваги цієї перспективи. Роз'яснювати, тому що в нас все ж таки треба, щоб і журналісти, і громадські організації, і всі свідомі люди давали собі звіт у тому, наскільки є у нас проблематичним інформаційний простір, і наскільки великі проблеми ми маємо в журналістиці сьогодні, що сьогодні показують теперішні події, наскільки це важливо. Тому я маю намір брати активну участь у такій кампанії, як громадський діяч, по популяризації цих ідей. Сьогодні я працюю як я член громадської варти, так називається наша громадська організація, яка спрямована саме на це, на пришвидшення підписання нами угоди у Вільнюсі. І ми багато цим займаємося. Нещодавно я повернулася із Страсбурга, де наша громадська організація проводила зустрічі з євродепутатами якраз у день, коли дебатувалися лібералізація візового режиму для України в Європейському парламенті.
В українському парламенті. І в українському також, так.
І в українському теж, але я не депутат, і я мала можливість представити українську думку там і разом із своїми колегами з громадського цього руху. Ми зустрілися якраз із лібералами-демократами, котрі, як ви знаєте, мали серйозні упередження щодо деяких законопроєктів, адаптованих тут у Верховній Раді, і це було причиною для роздумів для них, чи голосувати, чи утриматися від голосування з лібералізацією віз. Ми провели такий круглий стіл, запросивши керівництво якраз лібералів-демократів, і переконували їх у тому, що необхідно підтримати Україну, що послаблення візового режиму для українців вкрай необхідне, що наші студенти, наші фахівці, наші взагалі громадяни українські, коли вони отримують доступ до вільно пересуватися Європою, вони отримують додатковий такий аргумент для того, щоб прагнути в Європу. А вже європейці, хочу вам сказати, були дуже відкриті до нас. Їм якраз було цікаве те, про що ви зараз мене запитуєте, громадська думка, настрої. І ми говорили, там виступали люди від молоді української, які казали, що покращення, наприклад, умов для продовження візи для студентів, які вчаться там, і які повернуться назад в Україну із здобутими знаннями. Покращення для них цих можливостей – це дуже якраз в інтересах обох сторін. Тому що якраз європейськість молодими привозиться до нас на нашу батьківщину. Ми говорили про багато проблем, які, безперечно, в нас існують. І з демократією, і в різних... Ми знаємо про ті вимоги, які до нас поставлені, всі ті...
А бути членом, до речі, в Євросоюзі чи асоційованим членом, це ну, ще певні зобов'язання. От один приклад хочу навести, ну, зокрема, коли розглядалося питання безвізового режиму і питання схвалення законів у Верховній Раді антикорупційного змісту.
Так.
Так от, якщо говорити для Європи, є стандарти боротьби з корупцією, так?
Так.
Тобто той, хто дає хабар, і той, хто отримує хабар. Ми хочемо бути в Європі, але ми хочемо за хабарі вчитися у вищих навчальних закладах.
Безперечно. Так.
Тобто свідомо ми поки що якби не готові до Євросоюзу. І тут треба з людьми працювати.
Безперечно, і ми якраз, переконуючи підтримати нас у цьому поступі, ми говорили, що це є для нас домашнє завдання, над чим ми працюємо. Ми мали на це право, тому що та організація, яку я представляю і представляла там із своїми колегами, вона якраз співпрацює з європейськими структурами і тут, в Україні, по програмі боротьби з корупцією. Тому ми говоримо, що ми знаємо ці проблеми і ми над ними працюємо, і ми Отримавши можливість стати асоційованим членом Європейського Союзу, ми безперечно розуміємо, що це не просто така привілей вступити туди, а це надзвичайно серйозні і дуже строгі вимоги, якраз і в цьому відношенні теж. Тому я вважаю, що наше суспільство, зіткнувшись із рядом проблем сьогодні, впродовж певного історичного розвитку недавніх часів, воно отримує додатковий стимул працювати як громадянське суспільство. Я бачу у цьому багато позитивних знаків, тому що, маючи проблему із корупцією, маючи проблему з демократією, з правоохоронними органами, з судочинством, люди організовуються у громадські організації, громадські рухи, які і визначають у кожній цивілізованій демократичній країні насправді суть того, куди країна повинна рухатися. Саме громадянське суспільство ставить вимоги перед своїми політиками. І сьогодні громадянське суспільство вимагає від політиків притомних кроків, притомних законопроєктів, які будуть викликати до нас повагу і розуміння того, що ми чуємо ці меседжі, і що ми йдемо їм назустріч, і що ми справді прагнемо до цієї асоціації, а не шукаємо причини подивитися в інший бік. Саме громадянське суспільство це і робить. І коли ми говоримо про громадянське суспільство, безперечно, ми маємо на увазі звичайних людей у будь-якому селі чи місті тут, поза Києвом, тут на 100 метрів від Києва від'їдеш і зустрічаєшся з цим суспільством. Чи хочуть вони цивілізованого життя? Так хочуть. Чи добре вони знають про Європейський Союз, куди ми прагнемо? Чи вони будуть слухати опонентів, які дуже добре стараються? Це якраз завдання наше. І я бачу в цьому своє завдання і як журналіста, і як депутата попередніх скликань.
Пані Олю, от ви, до речі, задали, там, наскільки люди усвідомлюють, чи бути Україні в Євросоюзі, а українські політики, вони переконують мовою цифр, мовою статистики.
<laughs>
От я пам'ятаю, коли говорили про митний союз, то це 9 мільярдів доларів США товарообіг і те, що отримує Україна. А про Євросоюз там набагато більша сума йдеться, там те, що буде отримувати Україна від продажу своїх товарів. А люди, думаєте, як ви думаєте, люди усвідомлюють ці цифри, чи для них просто, ну, важливо мати паспорт, який буде давати їм можливість безперешкодно їздити до Європи?
Поїхати. Ну, вони не думаю, що так просто мислять, що просто отримати паспорт і втекти звідси. Хоча, на жаль, є і сумна статистика, яка свідчить про такі наміри.
Ну, зокрема, в Польщі далеко ходити не треба.
І молоді люди, на жаль, деякі статистичні дані говорять про те, що їхнє прагнення – це закінчити школу і швиденько кудись поїхати і не мати справу із труднощами, які тут виникають. Це проблема, безперечно. І цифри сухі для людини також не покращать її життя. Вона повинна дістати гарантію того, що завтра її не обдурить ніхто, що вона не потрапить ще більшу халепу. І коли ми виїжджаємо в село, то, звичайно, для людини важливо, чи матиме вона на що жити, чи матиме вона працю тут, у цьому господарстві, яке закинуте, і вікна забиті на тих фермах. Безперечно, наші люди готові до труднощів, якщо вони знають, що після них вони матимуть результат, і ми всі готові працювати. А оце в цьому і питання, щоб вони отримали оцю довіру до власної країни, яка їм дасть, щоб ці цифри, вони говорили не на користь олігархів, які отримають для себе ринок. Насправді той ринок вільної торгівлі, який ми прагнемо вступити, в ньому зацікавлені люди, які володіють виробництвом і таке інше. А що це дасть для простої людини, ми повинні роз'яснювати. Для простої людини, безперечно, спочатку будуть труднощі, тому що довести конкурентоздатність нашого продукту – це значить піти на певні обмеження. Правильно, нам потрібно буде досягти певних стандартів, тому що дуже багато в чому наш продукт справді не відповідає тим стандартам. І коли нас лякають тим, що ви будете не потрібні, бо ні ваше молоко, ні ваш сир, ні ваше масло там не знадобиться, то це лише говорить про те, що ми повинні для себе підвищити якість, для себе в першу чергу. Отже, ми користуємося продукцією, яка справді, потребує корекції. Так? Тому ці труднощі є об'єктивні. І сказати людині, що ні, завтра, крім паспорта, для тебе манна небесна посиплеться з неба, це обманювати людей. Але вони у нас, люди наші, ну, я теж із Пирятина Полтавської області, я знаю добре настрої там людей. Так? Приїжджаєш і бачиш і ці городи, і ці всі невеличкі підприємства, які для себе відкриває власник маленького бізнесу і страждає від податкового тиску, від тих умов, в яких він змушений провадити цю свою роботу, щоб забезпечити себе і свою родину. І ти розумієш, що інтеграція в Європу – це в першу чергу означає забезпечення для цих людей права на ось таку роботу. Тому просто цифри для людини нічого не...
Не сприймаються.
Безперечно, їм треба давати бачення того, що з ними буде, і таке правдиве бачення.
Я хочу от повернутися до того, що робила Верховна Рада України, зокрема в попередніх скликаннях, тому що зараз експерти, політологи, аналітики кажуть, що Віктор Янукович може увійти в історію як президент, за часів якого було підписано угоду про асоціацію. Але маємо пам'ятати, що було зроблено до того.
Тобто була робота крок за кроком. Так само ви працювали в різних європейських інституціях, так само були українські делегації, вони так само відстоювали права України. Тобто сьогодні говоримо так, зараз хороша інформаційна кампанія, тому що є дедлайн, тобто час, до якого ми маємо, <laughs> да, ми поспішаємо.
Поспішаю.
Але до цього часу що було зроблено, що б хотіли виокремити?
Бачите, я працювала в комітеті євроінтеграції останню каденцію і була щаслива працювати у цьому дуже важливому комітеті. Зараз мені трохи прикро спостерігати за проблемами, які там виникають, тому що для нас завжди було важливим адаптувати наше законодавство до законодавства європейського, щоб ми прийшли туди з готовою базою законодавчою. І над цим ми багато працювали. Наш комітет, який складався із представників усіх фракцій, напевно, був найбільш мирним з усіх, я хочу це сказати. Я пишаюся цією роботою, тому що ми були представлені представниками більшості, яка мінялася, так, і комуніст з нами працював, Спірідон Кілінкаров, я пам'ятаю, і б'ютівці.
Угу.
І ми всі одностайно думали про користь для держави. У нас не було партійного пріоритету, розумієте?
Так це важливо, щоб зараз не забули про ту роботу, яка була зроблена.
Це важливо. І я хотіла би так, щоб насправді це і наша з вами справа журналістів, говорити не про сьогоднішній день, який раптом звідкись вистрибнув, а що він стоїть на досвіді і на напрацюванні попередників, в хорошому <laughs> сенсі цього слова. Тому що не може бути на порожньому місці. Було напрацьовано дуже багато. І наш імідж український у Парламентській асамблеї Ради Європи. Я представляла там опозицію, наприклад, але я працювала в моніторинговому комітеті, що є обраною посадою, і в регламентному комітеті, що так само обрана є посада. І там я намагалася говорити з точки зору інтересів усієї держави, безперечно. А інтерес держави полягає в тому, щоб самій у себе тут виправити ситуацію. Тому все, що от було до цього, величезна робота над тим, яким буде у нас виборче законодавство. Ми далі продовжуємо сперечатися і далі будемо це виправляти. Але те, що ми поволі-поволі, але все ж таки робили кроки назустріч вимогам, які перед нами стоять, і якісь результати демонстрували, хай вони дуже не, ну, можна сказати, могли би бути кращими, так, як люблять це казати європейці.
Угу.
Але все ж таки це є результатом цього поступу і цієї копіткої роботи.
Я думаю, тут треба завершувати. І дійсно.
<laughs> Тільки що розмову, але не роботу. <laughs> Так.
Дякую вам, пані Ольго, за те, що ви дійсно займаєте таку активну громадську позицію, громадянську позицію і відстоюєте дійсно інтереси України в питанні євроінтеграції нашої.
Нам тут жить.
Спасибі вам за розмову.
Спасибі вам.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами була Народний депутат України, попередній скликань Ольга Герасим'юк. Залишайтеся з нами і на все добре.